У зв'язку з військовим станом змінилось лише те, що розширили повноваження для людей, тобто їм надана можливість подавати в будь-якому органі Пенсійного фонду України в незалежності від місця їх реєстрації. Тобто, якщо вони проживають наразі в Одесі, а зареєстровані в Вінниці, то вони можуть в Одеський пенсійний фонд піти, подати заяву інспектору, її буде розглянуто і призначено для них пенсію. У випадку, якщо у особи недостатньо страхового стажу, тоді їй відмовлять в призначенні пенсії. Якщо в неї немає в наявності усіх необхідних документів, які я вже вище перелічила, які необхідні для призначення пенсії, і якщо в трудовій книжці є якісь помарки, або її взагалі немає, або не вистачає якихось записів, то тоді також особа, відповідно, не зможе оформити пенсію. Тоді у неї виникнуть складнощі, і, скоріше за все, їй потрібно буде підтверджувати свій страховий стаж через суд. Особі, яка втратила трудову книжку і виходить на пенсію, їй необхідно підтвердити страховий стаж, лише який був до 2000 року. Інший в порталі Пенсійного фонду України він підтягнеться автоматично. Тобто для того, щоб підтвердити той стаж, який не зазначений, якого не вистачає, вона може звернутися на підприємство, де вона працювала, з запитом для того, щоб їй видали довідку з її розміром заробітних плат, які вона отримала, і з розміром страхових внесків, які сплачували, і подати до пенсійного фонду. Такі довідки вони зараховуються, і вона таким чином підтверджує свій страховий стаж. Коли підприємство закривається, ліквідується, реорганізовується, в такому випадку всі відомості керівник зобов'язаний передати в архів, і тоді особа повинна звернутися до архіву з запитом, і в архіві подивляться щодо неї відомості і видадуть їй вже архівну довідку. І вона тоді з цією архівною довідкою знову ж таки звертається до пенсійного фонду.